Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні неділя, і, як зазвичай, зранку, до обіду, вірніше, у нас розклад на тиждень. Це останній тиждень липня з 24 по 30 липня. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів. І так, овни, що чекає на вас? Дивіться, яке сонечко. Прекрасний тиждень, якась радісна новина, щось дуже прекрасне, якась ситуація проясниться. Ви накінець-то зрозумієте, що сталося, де собака зарита. Якась, можливо, несподіванка, дуже приємна несподіванка. Можливо, ну, через те, що ми ще у війну живемо, може бути звільнення якоїсь території, радісна новина, можливо, хтось живий, здоровий, хтось повернувся, хтось видужав. Так само і ви, якщо хворіли, можливо, одужання. Дуже хороша карта, дуже хороший тиждень. Ви знаєте, зі старших арканів це найкраща карта. Найкраща карта у старших арканів. Тому я бажаю вам успіху, радості, щастя, всього найкращого. І так, тепер у нас тельці. Тельці у нас, ви знаєте, це емоційний тиждень у вас буде. По-перше, з одної сторони, королі, вони можуть говорити про людей. Звичайно, про людей. Про чоловіків. Якщо ви чоловік, то, можливо, закохаєтесь. Якщо ви жінка, знайомство може бути з такою людиною, спілкування з такою людиною, або взагалі приємне спілкування цілого тижня. Це може бути і меланхолічні, ностальгійні такі моменти цього тижня. Згадайте минуле, згадайте рідних, близьких, можливо, навіть померлих, тому що трошечки йде така, ну, не те, що, ну, трошечки сумнуватеньке щось іде. Ось, але, знаєте, такі згадування минулого, вони завжди в собі несуть якусь таку частиночку суму, згадування такого. Але все рівно дуже хороший день, верніше тиждень, приємний тиждень, емоційний, можливо. Може будуть, знаєте, такі не спалахи, а всплески якісь навіть емоцій. Але ніжності телячі, можливо, у когось будуть, я вже так, вибачайте. Ось, ну, хороший тиждень, скажімо так. Хороші новини можуть бути і знайомства, спілкування. І так, тепер у нас ідуть, здається, близнюки. Близнюки, а в близнюків якийсь, знаєте, час, коли приходиться подумати про себе, звільнитися від всього, як то кажуть, знаєте, мірського, так? І трошечки відчувати, де я, що я. Ви знаєте, карта ця радить вам спостерігайте за оточуючими, спостерігайте за своїми відчуттями, звертайте увагу на якісь знаки, пір'ячко на підлозі, рука зачесалася, ви знаєте, ліва, права, хто або здороватися з кимось, або на гроші. Ось, ви знаєте, можливо, що в когось відкриються якісь здібності, як то кажуть, третє око, хоча як такового його немає, є трошечки інакший вислів, але інтуїція вам буде цього тижня дуже підказувати, дуже багато чого буде вам відкривати, можливо. Можливо, відкриється якийсь талант, якесь бачення, передбачення чогось. Ось, якось так. Хтось, можливо, стане коханкою таємною, а можливо, у вашого коханого завелася вона. Але будьте так, не аж дуже так серйозно це сприймайте, відчувайте свою інтуїцію. Давно ви про це думали чи ні? Чи це надумані у вас? Тому що це все ж таки загальний розклад, не індивідуальний. Тепер йдемо до раків. Так, раки, раки, що у вас? А у вас якісь переміни йдуть, щось міняється, якась нестабільна ситуація може бути навіть. Дивіться, що таке міняється? Переміни, як казав колись Алістер Кроулі, немає нічого стабільнішого, як переміни. Переміни стопроцентно прийдуть, рано чи пізно, вони настають. Тому розслабтеся, будьте як та, трошки така, знаєте, як та змійка, щоб ви могли обминати неприємності. Дуже важливо тримати рівновагу. І знаєте, що ще може бути? У фінансах якась нестабільна ситуація. Тобто притримайте гроші, не витрачайте. От коли ви зараз стоїте і думаєте, купити, не купити, не купуйте. Якщо то не горить, не купуйте. Ось це порада вам від карт. Переміни можуть і у коханні бути, переміни можуть бути і на роботі, нова робота. Можливо, вам щось вже давно не подобалось на роботі. Ось це все може бути. Тепер йдемо до львів, леви. Дивіться, з усіх сторін якась інформація до вас летить, якісь переміни. Щось дуже... Взагалі, в цій колоді дуже гарні яскраві фарби. От мені захотілося взяти цю позитивну колоду вам. Ви знаєте, я люблю часто міняти. У мене я колоду беру завжди по настрою. Тут у вас ідуть якісь такий період з усіх сторін, якісь новини, якісь переміни.
Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете. Я сподіваюся, що тут не буде ніяких прильотів. Я сподіваюся, але жезли, вісьмерка жезлів, хоч воно тут і позитивно, все рівно жезли є жезли, і тим більше вісімка. Будьте просто обережні, робіть техніку, яку я колись давала для зняття тривоги. Вона є під кожним відео в описі. Ось, зробіть її, повірте мені, ви врятуєтесь 100%. Дивіться, можливо, не розгубіться, у вас дуже багато енергії буде цього тижня. І не розпиляйтеся. Тобто, не, знаєте, ой, і туди, ой, і сюди. Беріться за щось одне. Сконцентруйте свою енергію на чомусь одному. Повірте, вам так буде легше. Доведіть хоч щось до кінця цього тижня. Тепер у нас діви. А діви мають чудову карту. Ось подивіться, яка вона прекрасна. Це і сімейна карта, це і щаслива, це і удача. Це, ви знаєте, коли чаша настільки повна, що ви можете запалити, заразити своїм позитивом і всіх навколо. Це якісь радісні новини, це і якісь приємні сімейні посіденьки. Це можуть бути несподівано приїхати до вас родичі. Це може бути настільки щось хороше, сімейна відпустка, просто канікули якісь, можливо, якщо ви навчаєтесь, бо я бачила, у мене дивляться і молоді, і постарше віку, різного віку, тому я для всіх говорю. Тобто це може бути і спадщина, ну, вірніше, не так спадщина, як, знаєте, якісь сімейні, ну, як би це сказати, юбілеї, день народження, ось, що ще, зустріч з випускниками, чогось мені здогадалося. Ну, може, у когось так воно і буде. Дуже приємний, дуже емоційний тиждень. Все приємно, все чудово, все прекрасно, все на вищому рівні. Якось так, мої дорогенькі. Не перехлісніть усіх. Тепер у нас терези йдуть. Терези, сімка мечів. Сімка мечів в першу чергу, я скажу, давайте позитив. А позитив – це в тому, це логічна карта, це все-таки мечі. А вам потрібно бути цього тижня дуже ловким, хитрим і розраховувати наперед всі ходи. Тобто зробіть план дій Що ви будете робити на цілий тиждень? Ось сядьте, ось ви сьогодні подивилися цей розклад і зразу зробіть собі план на цілий тиждень, приблизно хоча б, щоб ви йшли по плану. Ця карта говорить, ідіть крок за кроком. Звичайно, негативне може бути, що крадіжки якісь, збитки якісь, пошкодження якісь, якісь сварки, якісь неприємності, підстави можуть бути також. Але якщо ви будете не втрачати своєї голови, нічого не станеться. Повірте мені, тиждень пройде логічно, чітко і все правильно по плану пройде, якщо ви це зробите. Знаєте, я цю карту бачу, коли я вивчала таро в одній з шкіл, тому що я в декількох школах вчилася, в одній з шкіл мені сказали, що це карта як до шахматної дошки. Ти сидиш перед цією дошкою і шахмати, і ти наперед декілька ходів прораховуєш. Оце так воно і є. Тому нічого страшного нема. Будьте просто на чеку. Тепер йдемо до скорпіонів. І скорпіони у нас якось трошечки притихли. Не емоції, не якихось це, але це хороша карта в матеріальному значенні. Це говорить про те, що вам вдасться відкласти якусь суму. Можливо, вам дадуть якісь, ну, прибутки можуть бути. Це карта взагалі-то збирання грошей і відкладання. Це карта накопичення. Саме королева цих монет. Що ще може бути? Це може бути робота якась нелегка, тому що монети все ж таки це не є легка робота. Ось, скоріше за все, або на городі, або в прибирання в хаті, чекання гостей, прикрашання хати, влаштування приємного затишку, як то кажуть, сімейного вогнища. Тобто, можливо, якщо ви були до цих пір неодружені, без пари, ось тут у вас появляється якийсь статус. Статус постійний. Постійний в тому плані, що, можливо, хтось вам запропонує з'їхатися разом. Ось, якось так. Можливо, просто спілкування з якоюсь жінкою або спілкування на грошові матеріальні теми. Можливо, захочете придбати хату, машину, квартиру, ремонт зробити теж. Тут і можуть бути і вкладення якісь матеріальні. Тепер йдемо до стрільців. Стрільці мають якусь грошову дорогу, тобто якесь може бути відрядження.
Кудись поїдете. Відрядження, тобто по роботі. Це не є якась увеселительна подорож, скоріше за все, відрядження. Ось, звичайно, будете мати прибутки, не маленькі, але і не дуже великі. Потом і кров'ю зароблені. Робота буде нелегка. Хто шукає роботу, ви її знайдете в кінець кінців. Робота буде теж нелегка, можливо, навіть буде не близько від дому, тому що ось така тяжка дорога буде. З одного боку. З другого боку, ви завжди будете додому повертатися ну, важкі від роботи, тобто втомлені, або з якимись продуктами, знаєте, як коли з роботи можна щось принести. Ну, тут може бути багато варіантів, але ось якось так. Що ще може бути цього тижня цікаво? Вкладення якихось, заробляння грошей. Ну, ви знаєте, тут може бути і побачення, але ну, воно таке, знаєте, буде трошечки не дуже увеселительне якесь. Можливо, що з фронту повернеться хтось. Якась звістка може бути теж. Хороша звістка, до речі. І так, після стрільців ідуть козироги. А у нас тут чомусь я подумала диявол. Ну, в принципі, диявол і закохані – це, знаєте, не дарма кажуть, що від кохання до, як це кажуть, зачекайте, от забула. Від кохання до ненависті один крок. Чому? Тому що якщо справжнє кохання, ненависті не буде, навіть коли люди розходяться. Ненависть тільки тоді, коли не справжнє кохання, а на емоціях. <gasps> І все. І очарувалась. І так, що ця карта нам говорить, мої дорогі козироги? Можливо, дійсно ви закохаєтесь. Все може бути, але не втрачайте голови. Тому що диявол може вас підсадити і на еротику, і на Бог знає, що ще. А можливо, вам прийдеться вибирати цього тижня, на яку роботу йти, з яким коханцем бути. У вас, можливо, буде чоловіків вибір. Вибирайте завжди серцем, не емоційністю, не ой, у нього такі файні очі або ще щось. Вибирайте серцем, не спішіть, дайте собі час, насолоджуйтеся моментом знайомства. Повірте мені, це принесе вам набагато більше користі. Але я, скільки я знаю, козироги, вони взагалі не є дуже швидкі. Але це виглядає зустріч.
Давно не бачились, може бути. Це справжнє кохання, мої дорогенькі. Це якісь угоди можуть бути, підписання якихось угод. Можливо, ви знайдете партнера не тільки в коханні, а й, наприклад, для вашої роботи. Теж таке може бути. Людина, яка на вашій хвилі, людина, яка має ті самі плани і цілі, як і ви. Гарний тиждень має бути. Тепер йдемо до водоліїв. Водолії, у вас десятка, ага, дивіться, а у вас фортуна. Оце вам пофартить. Дуже хороша карта. Вам обіцяють переміни. Карта обіцяє вам чудові переміни. З одного боку. З другого боку, вас буде крутити туди-сюди і вертіти. Непосидючий тиждень може бути. Можливо бути, що щось повертається, тому що це карта циклічності так само. Повернеться якийсь коханий, повернення з фронту, хороші новини. Ви знаєте, може, от як то кажуть, може бути таке, що, знаєте, от є така приказка: чорта за бороду зловити і Бога за ноги. Оце от воно є. Повірте мені, ви будете відчувати, що ви на хвилі щастя. Везе, фортить, водолії. Користуйтеся моментом, знайомтеся, розважайтеся, робіть щось хороше. Вам вдасться провернути дуже багато справ. Ось, але не заігруйтесь, як то кажуть. Тепер кармічна ще карта це. Тепер у нас ідуть риби. А риби займаються справами. Як то кажуть, дуже вправно. Старанність. Тобто, можливо, у вас дійсно з'явиться на кінець якась робота. Ви почнете, як то кажуть, бачите, кожний плете своє щастя. Все залежить від нас, я так завжди кажу. Підписання якихось договорів, контрактів, домовленості якісь. Це серйозна карта, щоб ви розуміли. Це партнерство якесь, це однодумці, це відкривання якоїсь фірми. Зустрілися троє хороших знайомих, які на одній хвилі, ось, і відкривають якусь фірму. Збагачення, початок нового робочого якогось, знаєте, проекту. Це хороша карта. Бажаю вам успіхів, всього найкращого, мої любі. Усім бажаю удачі цього тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.